Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами, і я хочу донести вам окрему інформацію, яку вже в свій час доволі детально доповідав. І ті пасічники, які відповідно хотіли би все ж таки отримати саме от такий якісний, абсолютно чистий віск без механічних домішків у складі, жовтенький, ароматний, відповідний по всім параметрам, для того, щоб потім з нього отримувати, значить, вощину. Я нагадаю просто свою технологію, нашу технологію, яку ми використовуємо, оскільки ці фрагменти достатньо цікаві більшості пасічників і дуже важливі для того, щоб все ж таки в Україні, у пасічній державі був тільки якісний віск і тільки якісна вощина. Поїхали! Цього року до мене потрапила партія воску доволі сумнівної якості. Перед вами якраз оці витопки воску і їх вигляд, який, ну, далекий від ідеального. Ми бачимо примісі темних таких ділянок воску внизу. Якість і колір самого воску безпосередньо теж вона така невідповідна. Колір темно-коричневий, такого неприємного, непривітного забарвлення. З цього воску ми зараз будемо робити якісний віск, тобто проводити його очистку по нашій технології. Віск, який довго зберігався у різних переміщеннях у пасічників, доволі часто може мати на собі механічні якісь примісі, якісь ознаки перебування чи молі, чи гризунів, чи ще чогось. Тому завжди традиційно перед тим, як переробляти такий віск, який довго зберігався, ми його зверху обов'язково миємо. Для цього використовуємо звичайну тепленьку водичку, щітку і всі, відповідно, зовнішні, які в нас є механічні видимі домішки, ми акуратно спочатку із самих цих бусків із воском повністю видаляємо. Як же переконатися в тому, що у нас там усередині, наскільки він неякісний цей віск? А ми його просто для цього розіб'ємо. Розіб'ємо і подивимося, а що ж там усередині, в тому воскові.
<clears throat> Ну що ж, розбиваючи віск, ми перш за все переконуємося, наскільки він всередині грязний і скільки в ньому є механічних різних посторонніх домішків. З іншого боку, ми полегшуємо самий процес переплавлювання цих бузків, оскільки у ємкостях проплавлення буде відбуватися більш інтенсивно. Більш інтенсивно. Ну от, будь ласка, ми взяли рядовий кусочок воску, розбиваємо його і бачимо добре по кольору самого розбитого воску, що всередині присутні якраз механічні всевозможні фракції, важкі фракції, які свідчать про те, що наш взірець сумнівної якості, що його потрібно очищувати, освітлювати. Тут на цьому взірці дуже добре видно. Внизу знаходиться більш-менш чистий віск, уже, ну, він вверху фактично. Чистий віск, а нижня частина, яка застивала в бузкові, вона сумнівної якості. Ясно, що цей віск потрібно очищувати. Для подальшої очистки вже підготовлених взірців воску ми використовуємо обов'язково тільки алюмінієві ємкості. Але алюміній, він бездоганно виконує свої функції, тому я не запарююсь тим, шукаючи якісь ємкості з нержавійки, а використовую сугубо ємкості або пластикові, пластмасові, або алюмінієві. Тоді ми отримуємо бездоганний результат. На дно кожної ємкості наливаємо близько, ну, десь близько літра води. Обов'язково на дно ємкості. І відповідно складаємо всередину наші вже розбиті взірці воску, який потребує подальшої очистки. За роки використання цієї технології ми вже міняли неоднократно ці ємкості, оскільки контакт із, зокрема, щавлевою кислотою, він так чи інакше пошкоджує сам алюміній. І, ну, одного такого, скажімо, ємкості тазика може хватати десь, ну, на кілька років, 2-3 роки. Потім... Так, наклали, запалюємо газ і доводимо наш віск до кипіння. Ну що ж, колеги, коли йде мова про освітлення воску, який, ну, багато років десь зберігався, або який по певним причинам неякісний і не має товарного навіть вигляду із-за того, що, можливо, був у контакті із Ну, недопустимими матеріалами. Це може бути оцинкований матеріал, якісь ємкості оцинковані, або просто звичайний чорний метал. І зрозуміло, що такий віск обов'язково втратить колір, тобто він буде містити якісь продукти реакції, які потрібно удаляти. Столова ложечка одна і столова ложечка друга. Нехай щавлевої кислоти. Це та доза, яка потрібна для того, щоб ми могли якісно освітлити нашу партію воску. На днові воскові, під воском у нас є вода. Кислота, попадаючи у низ під віск, розчиняється у воді і, відповідно, буде реагувати. При розчиненні кислоти ми звертаємо увагу на те, що температура кипіння суміші, вона піднімається. Тобто зразу ми бачимо, що процес кипіння воску припиняється під час розчинення самої кислоти, але буквально за кілька хвилин він знову поновлюється і з більшою інтенсивністю. Тому потрібно до мінімума зменшувати джерело тепла. Ну, в даному випадку у нас йде мова про газ. І дуже-дуже бути уважному, обережному, оскільки віск, який проходить освітлення щавлевою кислотою, може вийти як парне молоко із ємкості. Звичайно, потрібно постійно помішувати цей віск, перемішуючи особливо ці верхні фракції, значить, цей шум, який буде і жовтенький, і більш коричневий, і ці всі коричневі темні більш фракції, які є у воску, на поверхні, зокрема, потрібно занурювати у розплавлений віск, нижню і верхню частину так само перемішувати, інтенсивно сприяючи реагуванню всіх важких механічних фракцій, які є у воскові, з тою дозою щавлевої кислоти, яку ми внесли в даному випадку у цю кількість воску. Треба розуміти, що коли ми планово переробляємо свій пасічний віск, то якість вихідного воску значно краща. І ми не даємо таку кількість щавлевої кислоти, нам достатньо навіть однієї столової ложки. Але ми в даному випадку переробляємо чужий віск. Ми не знаємо, по якій технології його відповідно переробляли. І є підозри, що його, ну, ця технологія була з порушеннями, десь трохи таки недотриманням тих постулатів, тих речей, які у себе ми дотримуємося завжди.
Ну, десь хвилин 3-4 до 5 потрібно все ж таки, щоб наш віск кипів у розплавленому виді. Якщо відтінок воску розплавленого і шуму, відповідно, який ми бачимо на поверхні самого розплавленого воску, недостатньо має жовтий відтінок, отакий як сонечко, як буквально жовток яєчний, який ми знаємо забарвлення, який має мати, то це свідчить про те, що наша сировина, наш віск був дуже сильно забруднений або механічними фракціями, ну, старими сотами від старих сотів, або, перш за все, і більше всього, що це може бути від контакту із, ну, матеріалами, які недопустимі у контакті з воском. Коли ми отримаємо жовтенький гарний шум уже на поверхні, це свідчить про те, що всі механічні важкі фракції, намулисті такі, вони вже прореагували із щавлевою кислотою, і тому вже в нашому воскові утворюється зверху шум світлого жовтого такого кольору, відтінку. Це свідчить про те, що процес освітлення пройшов достатньо якісно і сповна. Віск, який сповна прореагував, ми переливаємо у пластмасову ємкість, де на днові є близько літра гарячої води. Наявність гарячої води внизу на днові пластмасової ємкості, ну, упереджує, так би мовити, появу у нашому вже майбутньому готовому воскові нерівної частини нижнього краю якраз воску. Оскільки при контакті з холодною водою або з холодними стінками пластмасової ємкості можуть застигати куски воску і створювати якраз таку нерівну поверхню. Віск, який ми перелили із алюмінієвого ємкості в пластмасову для остигання, повинен бути добре утеплений. Ми для цього використовуємо такі невеличкі фанерки.
якими прикриваємо фактично зверху віск, а потім звичайні любі одіяла, любі підручні матеріали можуть бути використані для того, щоб з усіх сторін добре-добре утеплити наш віск вже для довготривалого застигання. Ну що ж, пройшла сутка, наш віск застив. Розкриваємо утеплення. Після відстоювання, застигання ми бачимо, що наш віск жовтенький, гарний, і нам потрібно його обов'язково почистити в нижній частині. Беремо і виливаємо воду і починаємо чистити низ. Ну що ж, ми витягнули наш віск з пластмасової ємкості, де він проходив повільне застигання, і при цьому проходило якісно розшаровування чистого воску з фракцією важкою механічних домішків, яка присутня так чи інакше у будь-якому воску пасічному, який проходить процес переробки і освітлення. В даному випадку дуже добре видно, як відбувся процес саме розшарування саме важких грязних фракцій. От вони дуже добре видні. Вони такі пористі, як губка, і легко знімаються гострою стамескою. І чистого воску, шару воску, який, відповідно, не містить цих важких фракцій. Але це розшарування здійснюється саме завдяки процесу освітлення і повільного застигання. Тобто при повільному застиганні воску проходить процес якісний розшарування. Цю роботу можна легко виконувати над будь-якою ємкістю, яка накопичує в собі якраз оці грязні всі частинки воску. Знімаємо фактично все, що візуально ми бачимо є нетиповим, не воском, і проводимо цю роботу гострою, гарно загостреною стамескою дуже легко і швидко. Тобто ми спочатку чистимо віск от приблизно до такого стану, а потім продовжуємо знімати, ну, буквально десь може ще одних 3-4 мм шару нижнього воску, але той віск іде на повторну переробку.
Ну що ж, ми закінчили цикл очистки воску, освітлення і звільнення від механічних домішок. І ми мали от такий грязний сірий віск, який фактично непридатний, можна навіть сказати, для виготовлення вощини. І отримати змогли абсолютно чистенький, гарний віск, в якому немає такої великої вже кількості воскових цих механічних примісей, який гарно пахне, має класичний жовтий колір, що в нижній частині, що в бічних частинах, що в верхній. Забарвлення свідчить про хорошу високу якість воску. Ну от, нижня частина так само звільнена повністю від механічних різних важких фракцій. І вся товщина воску є відмінної якості. Ну що, колеги, підіб'ємо коротенький підсумок. Щоб отримати найвищої якості віск пасічний у себе на господарствах, вам потрібно перш за все дотримуватися технологічної дисципліни і запам'ятати певні аксіоми, які потрібно враховувати в роботі. Аксіома перша. Використовувати тільки відповідний матеріал, який контактує з воском. Найкраще це алюміній або пластмаси. Другий напрямок і висновок, який потрібно запам'ятати. Повільне застигання воску – це є технологічний прийом, який дає можливість, зокрема, відшаровувати важкі фракції, які не повинні бути в товарному воскові, від чистого воску. Тобто відшаровування шляхом і розділення механічних фракцій від воску шляхом повільного застигання самого воску. Ну і, зрозуміло, використання в якості освітлювача це щавлевої кислоти дозовано і якісно, так як ми це показали вам, значить, у нашому відео. Якщо було це відео певним чином корисне, обов'язково ставте відгуки. Пам'ятайте, що наша перемога тут у себе в тилу – це допомога нашим воїнам, нашим фронтовикам. Сильний тил, так чи інакше, це сильна армія. Ми повинні бути найкращими всюди. І на фронті, і на передовій, і в себе в тилу так само все робити якісно, відповідно, і тим самим досягати успіху. Слава Україні!